Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кортеж доньки Шойгу, щойно аварія, таран, охорона втрутилась. Ситуація в РФ загострюється, дівчину терміново вивезли в секретне місце. Інформацію замовчують, оскільки це внутрішні розбірки, але той факт, що вони себе гризуть у своїй банці, це вже дуже і дуже добре. Наразі є цілком очевидний варіант, хто може бути новим міністром оборони країни-агресорки. Про це 24 каналу розповів керівник аналітичного центру «Вежа» Валерій Клочок. За його словами, російський диктатор Владімір Путін зараз намагається розв'язати дві проблеми: каналізувати власника ПВК Вагнера Євгенія Пригожина та закрити питання Шойгу. Як наголосив Клочок, російське населення і так не сильно підтримує Шойгу. Ймовірно, новим міністром оборони може стати губернатор Тульської області Алексій Дюмін. Це військовий, який свого часу ще працював із Борисом Єльциним та Віктором Чорномирдіним, а також очолював службу безпеки голови уряду Віктора Зубкова у 2007 році. Також він досить короткий час був заступником міністра оборони Шойгу у 2015 році. Потім він дивним чином опинився в Тульській області. Зрозуміло, що це путінська людина, яка виконує там певні завдання. Він досить відданий, а це для Путіна важлива річ. Під час звернення він кілька разів говорив про зрадників, зауважив Клочок. Найімовірніше, процес призначення нового міністра оборони не буде довготривалим. Але уся ця історія з колонами Вагнера продемонструвала вади Кремля. Виявляється, що в Росії є альтернативні сили, які здатні просувати свої рішення. В той же час в інтерв'ю главреду російський соціолог, політолог, автор книг Ігор Ейдман розповів, чи готовий Захід усувати Путіна. На даний момент так, але його можуть усунути і за інших обставин. Наприклад, якщо російська влада відчує, що це єдиний їхній шанс зберегти режим, адже вони хочуть зберегти свою владу і власність, зазначив Ейдман. Для росіян режим – це влада і власність, які вони вже давно спланували передати майбутнім поколінням, вважає політолог. Патрушев вже говорив, що вони хочуть створити нове дворянство, але якщо вони зрозуміють, що Путін ці їхні плани повністю руйнує, і єдиний шанс зберегти владу і власність, тобто режим, це його прибрати, і може бути навіть здати в Гаагу, то думаю, що вони б на це пішли. Інше питання, що від рішення до реалізації великий шлях, тому що це ж потрібно організувати якусь змову, зберегти все в таємниці і не попастися, а все це дуже непросто технічно, підсумував Ейдман. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.